Вітаю вас, мої любі сонечки! Подивіться, яка краса в зимовому лісі. Сніжок білий лежить, а по сніжку слід біленький біжить. Хто це може бути, дітки? Хто бігає по сніжку у білім кожушку? Як ви гадаєте? Довгі вушка, куций хвіст, невеликий має зріст, стрибає ловко, під ялинку слід веде. Хто під ялинкою живе? Так це ж зайчик пухнастик. А чому зайчик влітку сірий, а взимку білий? Так, дітки, він змінює свою шубку для того, щоб його на сніжку не було видно. На нього полюють хижі звірі. Уважно розгляньте зайчика. Яке в нього тільце? Пухнасте, схоже на клубочок. Швидкі лапки, довгі вушка, куций хвостик, рожевий носик, довгі вуса і очки намистинки. Давайте разом завітаємо в веселу майстерню та намалюємо зайчика-пухнастика. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Зайчик. Сніг біленький пролітає, тихо землю укриває. Зайчик по сніжку гуляє, швидко бігає, стрибає. Любить зайчик білий сніг. Сніг пройшов і зайчик зник. Для роботи приготуйте блакитний аркуш паперу, стакан з водою, пензлик, фарби, серветку, шматочок губки. Починаємо малювати. Набираємо білу фарбу і малюємо тулуб зайчика, потім голову, лапки, хвостик і вушка. Губкою набираємо білу фарбу і ось такими рухами зафарбовуємо тулуб, голову, вушка, лапки і хвостик. Ось такий пухнастенький зайчик. Домальовуємо сніжок.
Ось і зайчик по сніжку біжить. Потім пензликом набираємо чорну фарбу і малюємо намистинки очки, рожевий носик і білі вусика. Ось такий зайчик-пухнастик вийшов в мене. А я буду чекати фото ваших зайчиків. До побачення, мої юні художники! До нової зустрічі в веселій майстерні!